Вікторе, ну, ми весь час прив'язуємося до питання сівозміни, про яке ми вже поговорили. Я хочу запитати, чому, чи може правильно сказати, чи не розглядав ти, щоб в сівозміні була така культура, як соя? Тому що от я тут бачив сою в Миколаївській області, я бачив експерименти дуже непогані.
Ну,
Ну от що стосовно твого господарства і сої? Цікаво,
у нас одне з відділень трішки західніше, і там трішки більше вологи. Трішки західніше — це всього по прямій лінії десь 50 кілометрів, але вже від, ну, деякі відмінності є. Тобто все рівно, да, вже відчувається 50, всього 50 кілометрів на захід.
що відчувається. В міліметрах вологи це скільки?
Захід, да, і це 25-30 міліметрів плюс вологи на рік в середньому.
Ого, це серйозно.
А це вже, це серйозно, це вже для деяких культур може бути різниця в тонні врожайності.
300.
Ну, да, це для дуже часто ці там 30 і більше міліметрів, вони потім відмінність де у врожайності пшениці приблизно на тонну. Це за середньо багаторічними бувало і так, що трішки східніше випадає більше вологи, ніж там в 50 кілометрах. Але ж якщо бути не ігроком, а казіно і дивитись на це з точки зору імовірності, то на довгій дистанції ці 40-50 кілометрів від цієї точки, де ми зараз, вони дуже-дуже суттєво впливають. А чому нема сої? Там протягом 2007, 2008 і 2009 року, 3 роки, в нас були невеличкі площі сої, але потім невеличкі там до 200 гектарів, до 200-300 гектарів.
Невеличкий це скільки у вас? Все ж таки 4 тисячі.
Але мені це не...
2% десь. Да.
Ну, тоді була площа в нас менша, да, менша, яку ми обробляли в ті роки, значно менша.
А, ага.
Але соя в нас була. І від сої повністю відмовились, причому на те було як практичний досвід, так і теоретичний. І дуже допоміг саме теоретичний досвід. В чому справа? Справа в тому, що є таке поняття, як гідротермічний коефіцієнт. В нашій вітчизняній науці він Називається ГТК Селянинова. Да? Це відношення тої вологи, яка повинна випаруватись через температури, і тої вологи, яка випадає. В цій зоні це від'ємний показник, тобто він завжди менше одиниці, може бути навіть там 0,5, 0,4 і так далі.
Дуже великі втрати.
Ну, і так далі, да. А є зони, де все це можна рахувати за середньобагаторічними. Є зони, в яких цей гідротермічний коефіцієнт буде дорівнювати одиниці і близької до нього. Це, наприклад, там Київська область, да, там частина Чернігівської області, да, там частина Сумської області, там буде цей ГТК, і гідротермічний коефіцієнт близько одиниці. І є Західна Україна і Північна Україна, Полісся, де цей коефіцієнт буде більше одиниці. У американці це називають мінусова вода, нейтральна вода і позитивна вода. В них там суть полягає саме в тому, що в цій зоні більше, якщо ця вода не прихована там в нижніх шарах ґрунту, або вона там не закрита рослинними залишками, але або в нижніх горизонтах, то її більше повинно випаруватись, ніж випасти.
Ну, сутність одна і та.
І як наші дослідження вітчизняної науки, так і зарубіжні дослідження кажуть про що? Про те, що кожній культурі на формування одиниці врожаю потрібна певна кількість вологи. І якщо провести, порівняти багато культур, всі їх на одному фоні, без помилок якихось системних, там з найбільш підходящими для зони сортами чи гібридами, то виявиться, що співвідношення соя-соняшник в зонах нестачі вологи і від'ємного гідротермічного коефіцієнту десь буде приблизно 0,64. Тобто на тонну соняшника ти збереш всього 0,64 тонни сої. Ну, так воно і є по людях. Коли люди збирають 2 тонни соняшнику в зоні в якийсь окремий рік, то в цей самий через опади, там не через те, що він в них був забруднений, чи вони прогавили фунгіцидну обробку, чи неправильно обрали гібрид, а все зробили вірно і по сої, і по соняшнику, то да, то якщо вони зібрали 2 тонни соняшнику, то врожайність сої в них буде близько 13 центнер.
1,5 тонни, да.
12-13 центнер. Так, там може бути щось відрізнятися в якісь критичні фази. І може бути так, що соняшнику буде трішки більше зібрано, наприклад, а сої ще трішки менше, бо її зовсім вжарило. Вот. Або навпаки. Але ж загальна тенденція саме в цьому. Якщо от американці гарно це питання дослідили, якщо ми йдемо, де це ГТК буде близько одиниці, це, наприклад, Черкаська область буде приблизно такі показники, Київська область і так далі. То там буде співвідношення, може бути 1 до 1 або 0,9 до 1. Тобто на тонну соняшника можна зібрати 900 кг сої. І тут треба розуміти, що соя може коштувати одних самих грошей з соняшником. І коли ти сієш сою на своєму насінневому матеріалі і в неї достатньо розважлива технологія вирощування, то може бути так, що навіть коли ти її збираєш на 2 центнери менше, ніж соняшнику, то її прибутковість з гектаром може бути навіть більше, врахуванням там, да, навіть більше, ніж соняшнику.
На рівні, да. Соняшник.
Навіть якщо ти там соняшнику зібрав 3 тони, а сої зібрав 27 центнер, то тут вже яка вартість саме вирощування буде мати обмежених фактор. І якщо ми поїдемо на захід і північ країни, то виявиться, що коефіцієнт вже буде 1,25, але в інший бік. Тобто соя буде врожайніша за соняшник, бо соняшник почнуть лімітувати хвороби. Та ні, просто якщо в тебе через рік протягом вересня місяця і серпня місяця випадає там більше 100 мм вологи, в тебе просто може кожна третя рослина просто впасти, і ти нічого з цим не зробиш.
Уражено. Ага.
Просто той соняшник буде лежати на землі. От як 2 роки тому і 3 роки тому, 2 роки підряд протягом осені люди не змогли зібрати соняшник Західна Україна і Північна Україна, і там, де соняшник висіло більше 3 тонн в полі, і 3, і 4, і по деяких і 45, вони після опадів вже в жовтні місяці збирали того соняшнику 10-12 центнерів, і до цього часу намагаються вивести ці декілька тонн падалиці соняшнику, яке лишилось після цих шальних втрат. Ну і окрім того, що вони накопичили про якість, да, тобто там не олія, а олифа, там кислотне число тої олії.
Про якість там говорити нема що, да. Олійний, да. Угу.
Тому для кожної зони своя культура, і щось хочеш виростити, перш за все потрібно підходити, вивчити досвід, вивчити теоретичні основи, бо якщо б я це проаналізував таку велику кількість інформації, я би не вирощував би тут сою, не тут, а в Валківському районі, протягом 2007, 2008 і 2009 року.
В сухому залишку,
До речі, що цікаво, по тих підприємствах там на півдні Полтавської області, На півдні Полтавської області, на півночі Харківської області, які дуже і дуже можуть накопити, які довго існують підприємства, які можуть накопичити дуже, дуже багато інформації, вагові журнали там за багато років і так далі. То ти для власника господарства, де нормальні агрономи, тобто нормальні технологічні господарства, наприклад, Полтавщини, півдня, чи півночі Дніпровської області, чи півночі Харківської області, які вирощують сою. І коли ти на цю мову з ними розмовляєш, людина тобі каже: стоп, завжди, мені потрібна доба. І за цю добу він дивиться ваговий
Подивитися. Ага. Статистику всю витягує.
журнал, да, і виходить на те, що дійсно коефіцієнт між соєю і соняшником в його зоні десь 0,65. Ну, без того, що може бути дуже вологий рік, і цей гідротермічний коефіцієнт стане близько одиниці, не без того, що буде якийсь там рік, коли
Ну, ми ж весь час кажемо про статистичні дані, про набір.
що буде один рік на 5, коли він буде мати такий же самий гідротермічний коефіцієнт, як в Черкаській області, і в нього врожайність соняшнику буде 3,8 і врожайність сої буде 3,5.
Да.
І такі роки люди запам'ятовують і вважають, що такий рік буде кожен наступний, але так не буде.
Дуже, да.
Ми все рівно повинні бути казино, а не ігроками в цьому казино. Тобто ми все рівно повинні полягатись на статистично достовірні дані і на імовірності настання того чи іншого сценарію.
Тобто в сухому залишку ця коротка розмова була присвячена ГТК, гідротермічному коефіцієнту.
Ну, можна, да, він у різних вчених називається по-різному, але все зводиться до того, скільки в тебе вологи випадає, скільки в тебе вологи випаровується, в якій ви зоні ви працюєте.
Бажаю, да, ну, приблизно. Контролюй.
Якщо мова йде про східний і південний лісостеп, то це буде від'ємний гідротермічний коефіцієнт.
Від'ємно.
Відповідно, по вирощуванню такої культури, як соя, можуть бути великі питання.